Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо для вас відео на трохи новій місцевості. Це сквер в нашому місті, який я знайшов нещодавно і вже ходжу сюди п'ятий день поспіль. Дуже несподіване для мене місце, а, а при тому і дуже мальовниче і красиве. Тут е, дуже багато людей ходить гуляти і проводити сумісний час, дуже багато метеликів, е, різних звірят, дуже багато е, квітів, які ростуть. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про е, перше липня. Це день, коли голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн виступила у Верховній Раді з привітанням багатьох українців, з наданням нарешті в другий раз вже, як ми з вами це обговорювали в першому відео, надання статусу кандидата Україні в Євро, Євросоюзі. Це дуже, дуже важлива новина була для нас всіх. І вона наголосила на тому, що вона дуже радіє за українців і вона тільки бажає всього найкращого для того, щоб Україна вже нарешті стала повноправним і дуже важливим другом, по-перше, і, ну і по-друге, звичайно, формальним де-факто членом ЄС. Вона наголосила на тому, що реформи, які зобов'язалась Україна виконувати для вступу до ЄС, дуже важливі і для ЄС, і для становлення, звичайно, євроінтеграційного шляху. І я з нею повністю погоджуюсь, тому що е, обов'язки треба виконувати. І ті обов'язки, які перед собою поставила влада України з, ще з початку війни, ще з лютого, заповнювавши анкету щодо надання статусу ЄС України і надалі працювання з Європою, це дуже важливо. І дуже важливо для українців, які знаходяться в Україні, дуже важливо для українців, які знаходяться поза межами. Тому я хочу наголосити, що вже і навіть Офіс президента, голова Офісу президента Єрмак наголосив, що Реформи деякі почали вже працювати, і план, який вони мають на меті виконати, вже готовий на сорок відсотків. Тому я гадаю, що за ті сроки, які будуть поставлені, все буде виконано. І ми нарешті з вами будемо повноправно і доцільно буде вже вважати, що Україна – це європейська держава. Ну, звичайно, якщо ті, ті, а, вони завжди будуть казати, що Україна – це не європейська держава, що Україна – це а, немає такої держави, або Україна – це входить в склад, в склад до них. Ну, ви ж, ви ж, деякі з вас вже знайомі з риторикою пропаганди тієї сторони, тому мені тут пояснювати вам нічого. А, хотів поговорити ще про них. Від кінця червня і на початку липня в такій країні, як Узбекистан, почались масові протести проти влади. Як так казалось? Е, ну, ніби е, Узбекистан – це пострадянська країна, так? Так. Чому ж так? А чому ж, чому ж люди виходять? Е, виходять на вулиці, виходять не самі, виходять з підтримкою і виходять а, з кров'ю, і, і, і залишають подіум акцій протесту з кров'ю. Дуже багато людей вже загинуло. І це дуже боляче. Я розумію той а, народ зі здравим глуздом, який знаходиться в Узбекистані, такого зовсім небагато, але вони є. І вони виходять туди, аби боротися за їх права, за їх волю, за все, що достойна носити в собі людина і не приховувати це в тій країні, в якій вона живе, або в тій країні, яка вона народилася і живе. Так працює, так працює е, світ, так працює мир. Але ті цього не розуміють. Вони готові на все, аби, а, аби у них все було добре. І а, з тим впливом пропаганди, який почався ще з дві тисячі тринадцятого року, і який вже йде дев'ять років поспіль, а те, що їм потрібно, це хліб та ковбаса. Останнього вже може і не бути. А, тому Впливовому, вільному і важливому для людей всього світу народу Узбекистану я бажаю міцності, мужності і подолання режиму. А тим, котрі ще не прокинулись, або і взагалі не прокинуться, я бажаю ще більше дивитися пана Соловйова, пана Гіркіна, пана Кисельова та пані Скабєєву. Бо саме ці люди – це трибуни великого футбольного поля, на якій грає лише одна команда.